Велике свято Різдва Христового починається напередодні 6 січня з Різдвяного святвечора. Його значення настільки велике, що навіть літочислення ми ведемо з моменту появи першої зірки на небі, що знаменує народження Ісуса Христа. Святий вечір є останнім днем сорокаденного посту і періодом посиленого приготування до святкування Різдва. Головною стравою на святковому столі в святвечір є, звичайно ж, кутя, ритуальна слов'янська страва, і саме з неї починають трапезу. Ближче до опівночі починається колядування з піснями-колядками, звісткою про народження Ісуса Христа, побажанням здоров'я і достатку, за що колядників обдаровують їжею, солодощами та грошима. В святковий святвечір починається 2 тижні святок. Існує багато звичаїв та традицій на Різдво та святки.
На Різдво не можна дівчаткам ворожить. Заметіль напередодні Різдва, буде раннє листя.
На новорічні свята не можна займатися господарськими справами.
На святки багато зірок на небі, чи часто йде сніг, і багато інію на деревах. Рік буде врожайним.
Вітаємо всіх
З Різдвом Христовим!